Авгіт – це сяйво, ув'язнене в камені. Його назва походить із давньогрецької мови і означає «блиск». І справді цей мінерал зачаровує своїм перламутровим відблиском. Колір авгіту варіюється від смарагдово-зеленого до глибокого чорного. Найчастіше він має нерівномірне забарвлення, що робить кожен камінь унікальним. Хоча авгіт не часто використовується в ювелірній справі, він зустрічається в Індії, Італії та Китаї, де особливий чорний різновид називають китайським оніксом. Авгіту приписують магічні властивості. Вважається, що він приносить удачу та навіть допомагає у справах любові. У народній медицині авгіт використовують для зміцнення серцево-судинної системи та навіть лікування очей. Цей мінерал відкрив німецький учений Вернер у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Його можна знайти в Чехії, США, Африці та навіть в Україні, у Донецькій області. Таємничий, сяючий, неповторний. Авгіт – справжній подарунок природи, що вражає своєю красою та енергією.